Ані більше нема? Здається, ми вже це обговорювали, по-моєму, домовились. Який у цьому сенс, Бат? Робити гамбургери? Ось який сенс. Я знаю, але це все одне і те ж. Розумієш? Ідіть сюди. Не можна, щоб робота весь час подобалась. Інколи її доводиться робити, тому що це робота. Подобається чи ні, її треба робити і нікуди не подінеться. Навіщо? Щоб вони могли їсти твої гамбургери, знаю, що мені дійсно подобається. Що різдво. Щороку, 3 грудня, я малюю на своїх вікнах різдвяні малюнки. і щороку я малюю різні. Я покажу тобі непогано. Дякую, але сьогодні вранці я зрозумів, що чекаю на це цілий рік. Я подумав, що за дурниця чекати так довго одного єдиного моменту. Тобі не здається? Як ти гадаєш? Я гадаю, що вам треба викинути це з голови. Я спробую.